I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Hello, everybody.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
Father, we are so grateful to you for this whole week, and we thank you and we praise you and we honor you for the things we have learned and the insight we have received from this man of God,
Отче, ми такі вдячні Тобі за весь цей тиждень. Ми вдячні Тобі і прославляємо Тебе. І шануємо Тебе за те, що ми дізналися і отримали від цього чоловіка Божого,
Дякую, отець.
this pastor and teacher, this professor
цього пастора і вчителя, професора,
of First Covenant
який викладає Перший завіт у біблійному коледжі Кеннета Коупленда.
teachings in Kenneth Copeland Bible College. And we, uh, thank you for what he has opened our eyes to.
І ми дякуємо Тобі, Господи, за нього, що він навчає нас цих речей. Ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу.
And we give you praise. We are so blessed to, to see and hear and understand and have insight and, and concepts and ideas of this faith life and, and see beyond the veil all of the marvels and wonders.
Ми такі благословенні бачити, чути і розуміти, мати уявлення та концепції життя вірою і бачити за завісою всі чуда і велич Твого Слова. І ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
Амінь.
Amen.
Амінь. Грегу, повернімось до нашої теми.
Greg, get us right back into this.
Uh, we, we were talking about, uh, Lazarus being raised from the dead, John chapter
Отже, ми говорили про воскресіння Лазаря з мертвих. дванадцятий розділ від Іоанна, одинадцятий і
twelve, eleven, twelve.
Так.
дванадцятий розділи.
But if we could, uh, it says the next morning he went to Jerusalem.
Але якщо дозволите, тут говориться, що наступного ранку він пішов у Єрусалим.
So now this is part of the examination uh, period.
Отже, це частина періоду огляду і перевірки Агнця.
It is Passover. There are seven feasts of the Lord, four in the springtime, um, Passover, unleavened bread, unleavened bread lasts a week, um, and first fruits.
Це Пасха. Є сім свят Господніх, чотири з них відбуваються весною. Пасха, прісні хліби, вони тривають тиждень, і перші плоди.
He will come out of the grave on first fruits.
Ісус вийде з могили на день перших плодів. Через п'ятдесят днів настає П'ятидесятниця.
Then comes Pentecost, fifty days later, and then the fall feast. The four, the first four have been fulfilled exactly to the day.
І потім осінні свята. Перші чотири були сповнені з точністю до дня.
The, there we have three remaining.
Залишилось три, але крім цього повернімось назад.
But aside from that, going back now, instead of John, open Mark chapter eleven.
І замість Євангелія від Іоанна відкриємо одинадцятий розділ Євангелія від Марка. Нам подобається цей розділ.
We, we like that one.
Нам подобається одинадцятий розділ Євангелія від Марка.
Так. Ти жартуєш?
I was born.
Я народився заради Марка одинадцять двадцять
Так.
So
три.
Так, сер.
Хвала Богу.
he's coming from Bethany. You see it in verse one, when he came nigh to Jerusalem unto Bethphage and Bethany, the Mount of Olives.
Ісус йде з Віфанії. Ви можете бачити це у першому вірші. Коли наблизились до Єрусалиму, до Віфагії та Віфанії, до гори Оливної, якщо ви коли-небудь були в Ізраїлі і спускались донизу з Оливної гори у вербну неділю, ми називаємо це вербною неділею.
If you've ever been to Israel and you've come down to the Mount of Olives um, on Palm Sunday, now we call that Palm Sunday. What they're actually doing is a fall feast during Passover.
Насправді вони роблять на Пасху те, що роблять на осіннє свято.
This is why the religious leaders get so mad at it.
Ось чому релігійні лідери через це сердяться. Давайте подивимось на це.
Uh, let's take a look at that. He gives them instructions.
Ісус дає їм настанови, третій вірш.
Um, verse three,
Any man say unto you, why you, why you do this?
І якщо хтось скаже вам, що ви робите, відповідайте, що він потрібен Господу, і одразу ж пошле його сюди.
Say that the Lord hath need of him, and straightway he will send him. They went their way, found a colt tied by the door, without in the place with two waiting, and they loosed him.
Вони пішли і знайшли молодого осла, прив'язаного біля воріт, на вулиці, і відв'язали його. І деякі з них, що стояли там, казали їм, що ви робите?
Certain of them stood there to them, and they asked him, why are you doing this?
Навіщо відв'язуєте віслюка?
And he, he tells them what happened.
І вони відповідали їм, що відбувається.
Uh, let's go on down.
І далі.
And they, verse seven, they brought the colt to Jesus, cast their garments on him, and he sat upon it.
Сьомий вірш. І привели віслюка до Ісуса, і поклали на нього одяг свій, а Ісус сів на нього.
And many spread their garments in the way, and others cut down branches off the bushes and strawed them in the way.
Багато людей клали одяг свій по дорозі, а інші різали гілки з дерев і стелили по дорозі.
And as they followed, look at this, verse nine, they went
І коли вони йшли, подивіться дев'ятий вірш.
Так.
А ті, що йшли перед ними і позаду, вигукували: «Осанна!
before and they that followed cried, saying, Hosanna, blessed is he that cometh in the name of the Lord.
Благословене грядуче в ім'я Господнє!
Blessed be the kingdom of our father David.
Благословенне царство батька нашого Давида!»
Так, хвала Богу.
Now there's part of the covenant.
Тут вони звертаються до завіту.
Son of David.
Син Давидів.
Син Давидів.
Ось що вони роблять.
Doing this very thing. Um, cometh in the name of the Lord, Hosanna in the highest.
Благословений грядий в ім'я Господнє, Осанна на висоті.
In Hebrew, they're saying, Hoshana, Lord, save us.
На івриті вони кажуть «Хошеана», Господь спаси нас.
Now, that's what you do in the fall feast, not the spring feast.
Це те, що вони роблять під час осіннього, а не весняного свята.
That's the Feast of Tabernacles, when the Messiah will come into Jerusalem and he will tabernacle with us.
Це свято кущів. Коли Месія прийде в Єрусалим і житиме з нами. Священники діляться на дві частини.
What happens is they divide them into two, the priests.
Одні йдуть до купальні Силоам.
Some go to the pool of Siloam. Now, Jesus has been there and miraculously healed a man.
Ісус був там і дивовижно зцілив чоловіка.
Так.
The others will go by this way, the Mount of Olives, and they'll come with palm branches.
Інші йдуть цією дорогою на Оливну гору, і вони йдуть з пальмовими гілками.
These guys will come with water from the pool, cleansing ritual water in a
Перша група йде з водою з купальні, ритуальною водою для очищення у
Так.
pot, in a pitcher, coming from there.
водоносі та посудині. Вони йдуть звідти, а ці йдуть з цього боку.
This one will come from this way, and they're waving palm branches, crying, Hosanna, save us.
І вони махають пальмовими гілками, вигукуючи: «Осанна, спаси нас!» І під час Пасхи, це не пасхальні звичаї, але під час Пасхи вони просто спонтанно почали це робити, коли Ісус заходив до міста.
Now, during Passover, this isn't Passover. This is, that's not Passover. But during Passover, they just spontaneously start doing it as Jesus is coming into the city.
Ось чому равини сказали: накажи їм припинити це робити.
This is why the rabbis said, make them stop.
Це дуже цікаво.
Well, that's a very interesting thing.
Якщо ви коли-небудь були на Оливній горі, там і досі багато поховань.
If you've ever been to the Mount of Olives, there's a whole lot of graves there to this day.
Поховання пророків знаходяться біля підніжжя гори.
There's graves of the prophets right down at the bottom.
Деякі з пророків, які пророкували про Ісуса, поховані саме там.
Some of the prophets that prophesied about Jesus are buried right there.
І коли, проходячи там, ті равини казали: накажи їм припинити, Ісус відповідає: якщо я накажу їм припинити це робити, то це каміння кричатиме.
They come through and they said, make them stop. He said, if I make them stop, these rocks will cry out. What rocks? The rocks that those prophets that prophesied about him.
Яке каміння? Каміння тих пророків, які пророкували про нього, тому що вони писали про мене.
Because they've written about me. The tomb's right there.
Гріб знаходиться прямо там.
The tomb's right there. They wrote about me, and they'll cry out if you make them stop.
Гробниця прямо там, вони писали про мене, і вони кричатимуть, якщо ви змусите людей замовкнути.
Because to them, it's the wrong time.
Бо для них це був неправильний час. Ми не святкуємо Сукот на Пасху.
We don't celebrate Sukkot at Passover. This is Passover.
Це Пасха.
But now here's the interesting thing.
Але ось що цікаво, коли Ісус йшов, вони йшли за Ним.
As he goes, um, they, they, they follow him. Blessed be the kingdom of our father David that cometh.
Благословенне грядуче в ім'я Господа царство батька нашого Давида.
Jesus enters into Jerusalem and into the temple.
І увійшов Ісус до Єрусалиму і в храм.
Then
Так.
And when he had looked around about all things, look at that, he's looking around.
І оглянувши все, і подивіться на це, він дивиться навколо, він нічого не каже.
He doesn't say anything. He looked around about all things, and now the time was come, he went out into Bethany with the twelve.
І, подивившись навколо, оскільки вже було пізно, вийшов у Віфанію з дванадцятьма. Ісус заходить туди і просто спостерігає за всім, що відбувається.
So he goes in and just kind of observes everything that's happening. Now he goes back back to Bethany.
Після цього він повертається до Віфанії і тоді проклинає смоковницю.
And then this is when he curses the fig tree.
Ми
Так.
We talked about that and why he did that.
вже говорили про це і про те, чому він це зробив.
Now they're gonna come back to the temple, and he's gonna cleanse the temple.
Потім вони повертаються до храму, і Ісус очистить храм.
And then he's gonna get into one of his greatest teachings about faith in the
І потім він викладе у храмі одне з найбільших вчень про віру.
Так.
temple.
Так, так.
Um, when you get on down here, um, he overthrows once again in verse fifteen, they came to Jerusalem, went into the temple, began to cast out them that sold and bought in the temple, overthrew the ta- tables of the money changers.
Якщо ви опуститесь трохи нижче, то в п'ятнадцятому вірші говориться, що він перевернув. Прийшли до Єрусалиму. Ісус увійшов у храм і почав виганяти тих, що продавали і купували у храмі, і поперевертав столи міняльників і ослони продавцям голубів.
It was corrupt is what they were doing.
Те, що вони робили, було злочинним.
Так.
These people have to have a sacrifice and they're overcharging them.
Ці люди мали приносити жертви на Пасху, а вони завищували ціну і знаходили якісь вади у тому, що ви принесли.
And they're finding something wrong with what you brought.
З цією жертвою щось не так, і вони забирали її, а вам за високу ціну продавали іншу.
There's something wrong with that. And then they take it and sell you another one at high cost.
А потім наступній людині вони продавали вашу.
And then they're gonna sell the next guy.
Вони продавали вашу.
Con game.
Це шахрайство.
Oh, it's exactly what they do.
Так і є. І подивіться на шістнадцятий вірш, це цікаво.
Um, and look at verse sixteen is interesting. So when we talked about Cana of Galilee, we talked about the upper room.
Коли ми говорили про Кану Галілейську і про верхню кімнату, і не дозволяв, щоб хтось проніс через храм якусь річ.
And would not suffer that any man should carry any vessel through the temple. We're only gonna carry vessels of honor in here.
Тут будуть носити лише посудини для почесного вживання.
Мені це подобається.
Um, look at here. It is not written.
Подивіться сюди.
He, he makes a change here now from the first time he cleansed the temple at the beginning of his ministry.
Чи ж не написано, тут Ісус дещо змінює порівняно з тим, як Він вперше очистив храм на початку свого служіння.
And he taught, saying unto them, is it not written, my house shall be called of all nations the house of prayer?
І навчав їх, кажучи, чи ж не написано, дім мій домом молитви буде названий для всіх народів.
Now he's including the nations.
Тепер він включив народи.
Так.
Це остання Пасха.
This is the last Passover. He is including us with the Jews.
Ісус разом з іудеями включає туди і нас, бо є язичники.
Because there's Gentiles.
Тому ми названі народами.
Yes, sir. That's what we're called.
Так, ось як ми називаємось.
Uh, but you've made it a den of thieves.
А ви зробили його вертепом розбійників.
And the scribes and the chief priests heard it and sought how they might destroy them, destroy him, for they feared him, because all the people were astonished at his doctrine.
Почувши це, книжники і первосвященники шукали нагоди, як би їм занапастити його, тому що боялись його, бо весь народ дивувався вченню його. Коли ж стало пізно, він вийшов з міста.
And then when evening was come, he went out of the city. Notice he's not staying there.
Зверніть увагу, Ісус не залишився там.
He's in and out until that final night I stayed.
Він приходив і відходив до тієї останньої ночі, коли залишився там.
And in the morning, as they passed by, they saw the fig tree dried up from the roots.
Вранці, проходячи повз, побачили, що смоковниця засохла від кореня.
And Peter, calling to remembrance, said unto him, Master, behold, the fig tree which thou cursest is withered away.
І, згадавши, Петро каже йому: «Равін, поглянь, смоковниця, яку ти прокляв, засохла».
And Jesus answered and said to them, have faith in God.
Ісус у відповідь каже їм: «Майте віру Божу».
Віру Божу.
Or have the God of
Майте
Хвала Богу.
faith.
Божий вид віри.
Now, right there, he begins to teach them how this new covenant is gonna operate.
І прямо там він починає навчати їх, як буде діяти новий завіт.
That's right.
Так.
It's gonna operate.
Він буде діяти так.
Whosoever.
Якщо хтось скаже.
Yes.
Так. Там не
Didn't say the Jews.
No,
сказано юдеї.
Ні.
whosoever.
Якщо хтось, тобто будь-хто.
So he's still referring to the nations.
Так.
Ісус продовжує говорити про народи. Він представив це.
And so now he's bringing us into that place
І тепер Він вводить нас у життя віри.
We have been, we've been, put it this way, grafted in
Ми були, я скажу так, прищеплені
Так.
to the covenant promise.
до завіту обітниці.
One time we were strangers
Колись ми були чужі
Завітом обітниці.
from the covenant. From the covenant.
завітам, а тепер ми будемо введені у цей завіт.
And now we're about to be brought teaching you and I really how we're gonna operate in this, because we don't have a birth certificate that says I'm Jewish.
Ісус навчає нас з вами, як нам діяти у цьому, бо у нас нема свідоцтва про народження, в якому написано «Я єврей».
Так.
But I do have a covenant because of the faith of Abraham.
Але у мене ось тут є завіт завдяки вірі Авраама.
Right here.
Хвала Богу.
Бо істинно кажу вам, хто скаже горі цій, і я є цим хто.
For verily I say unto you, whosoever shall say unto this mountain, I'm whosoever.
Yes, sir.
Так, сер.
Be thou removed and cast into the sea, shall not doubt in his heart, but shall believe those things that he saith, shall come to pass.
Зрушся і кинься у море, і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами його, буде йому все, що скаже.
He shall have whatsoever he saith. Now, interesting.
Цікаво, скільки разів у цьому уривку говориться про необхідність вірити, а скільки про необхідність говорити.
All the things he says and believes, how much we do believing, how much we do saying.
Ви навчали цьому, я чув, як ви проповідували про те, скільки разів ми говоримо щось, а скільки разів віримо.
How many times we say something versus how many times we believe.
Але зверніть увагу, що Ісус робить спочатку у цьому розділі.
But notice the first thing he did in that chapter, he goes into that temple, he's not really saying anything.
Він заходить у храм, і він нічого не каже.
That's right.
Правильно. Бо він казав лише те, що він чув
He only said
Те, що казав його отець.
від свого Отця.
Так, сер.
І він робив лише те, що бачив у свого Отця.
and he only did what he saw his father.
Тоді Ісус не чув, щоб Отець щось сказав, і не бачив, щоб Отець щось зробив.
He didn't hear his father say anything, and he didn't see his father do anything. So
Тому він просто пішов додому і ліг спати.
Так.
Або молився всю ніч.
Так.
prayed all
Так.
Він вмів це робити.
Так.
He had a way of doing
Він знав, як це робити.
Так.
it. Just prayed, and he could see himself doing what he had to do.
Він просто молився, а потім бачив себе роблячим те, що він мав зробити.
He had different messages each time he went back to that temple.
І щоразу, коли Ісус повертався в храм, у нього були різні послання.
He had a different thing to say. He's teaching his own staff.
Він завжди мав що сказати. Він навчав свою команду.
The apostles of the Lamb mm.
Апостоли Агнця
had to understand the power of their words,
мали розуміти силу своїх слів, силу прощення,
power of forgiveness, the power of the love
Так. Так.
силу Божої любові.
of God. Amen.
Амінь.
Амінь.
They were all looking for military power,
Всі вони шукали військову силу, щоб встановити Царство Боже, бо вони вірили, що він Месія.
set up the kingdom of God, and so forth. They believed it.
Звичайно.
Петро саме це й сказав. Але
До речі, коли самаряни якоїсь миті не прийняли Ісуса, учні запитали, а може звести на них вогонь?
так,
І це тоді, коли він... Якщо ви це прочитаєте, то Ісус був по дорозі до Єрусалиму.
так,
Писання говорить, що він був наповнений твердою рішучістю.
так, як кремінь.
Йому потрібно було зробити свою справу, ніщо не завадить цьому.
Так.
І ось учні кажуть, може звести вогонь на цих людей?
Бо вони не вийшли.
Так.
Вони не вийшли послухати, що Ісус хотів сказати.
Абсолютно вірно.
Він сказав: ви не знаєте, якого ви духа.
І він сказав, ви не знаєте, якого ви духа.
This is not the way
Іншими словами, ми взагалі не будемо так діяти.
Ні, ми так не діємо.
at all.
Лише тому, що вони некрасиво з нами поводяться, я не
Just because they're ugly about
Любов і віра,
збираюсь.
What's he doing?
віра і любов.
Що Ісус робить? Він являє Отця.
And he's gonna
Так.
І Він зробить це прямо тут, бо ось як ви будете отримувати щонебудь від мого Отця.
do this right here. This is the way you're gonna receive anything. Once I'm gone, this is how this whole thing right
Як тільки я відійду, ось як все це буде тут діяти.
І є дещо, що Ісус сказав Никодиму.
Now, and there's another thing there that he told Nicodemus.
Yes.
Так. Який прийшов до нього
Who came to him by night.
Так.
вночі.
And said, whosoever believes on
Він сказав: кожен, хто вірить у мене, не загине, а матиме життя вічне. Тут знову сказано кожен.
it's the same whosoever.
Так.
Тобто будь-хто.
Whosoever. Now, he included the whole world when he said, whosoever believes on me.
Ісус говорив про весь світ, коли сказав «кожен». Кожен, хто вірить в мене.
God so loved the world
Бо так Бог полюбив світ, що послав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірить у мене, не загинув, а мав життя вічне.
that he sent his only begotten Son, that whosoever believeth on me shall not perish but have everlasting life. Then he comes right around and said, whosoever shall say unto this mountain.
І потім він каже: кожен, хто скаже горі цій.
Mm-hmm. Now, here's the interesting thing about that religious Here's an interesting thing about that.
Ось дещо цікаве про того релігійного лідера Никодима. Ось що цікаво.
He can't get his head wrapped around this.
Він ніяк не може зрозуміти, про що йде мова.
He's still looking at this.
Він продовжує дивитись.
Так.
Він каже, як я можу народитись знову?
How am I gonna be born again? Am I gonna go into my mother's womb?
Невже мені доведеться увійти в утробу матері?
How, how does that happen?
Як це станеться?
He, he can't wrap his brain around that this covenant is by faith in the finished work
Він не може зрозуміти, що це завіт. Він по вірі в закінчену роботу майбутнього Месії. Він продовжує дивитись на природний бік.
of the Messiah that's coming. He's still looking at natural.
Цікаво, що він прийшов до Ісуса вночі.
Interesting he came to him at night because then Jesus is gonna be teaching about light, children of the light,
Бо потім Ісус навчав про світло і про дітей світла, а не ночі.
Так. Так.
not in the night.
Ну, це не добре, якщо вас побачать з ним вдень.
No.
Так.
No. And not in his position.
Так, не в його положенні.
Не з його репутацією. Ні-ні-ні-ні.
But many of those guys began to believe when they saw these things.
Але багато з них почали вірити, коли побачили це.
I think guys that were intellectually and spiritually honest in their calling as a priest, they're looking at that.
Я думаю, що ті, хто були інтелектуально та духовно чесними у своєму покликанні священника, дивились на це і казали, все
Так.
This is starting to line up.
починає складатися.
Так, все узгоджується.
I'm starting to, it's like we have a sense now about us that he's coming soon.
Це як у нас зараз є відчуття, що Ісус скоро прийде.
Так.
Я вірю, що в його дні були люди, які бачили, ми знаємо, що вони бачили.
I believe that there were those in his day that saw, well, we know uh, uh, in his circumcision.
Коли Ісуса принесли в храм для обрізання, там були Симеон і Анна.
There, there was uh, Simeon and, and Anna.
О. Молитовники знали, хто він.
They knew exactly who he was, and they,
Вони точно знали, хто він, і вони
Так.
they waited
чекали і залишалися там, поки не побачили його.
Так.
І вони побачили це.
And so they, they saw that. So you get out here into this eleventh chapter.
Повертаємось до одинадцятого розділу.
Therefore, I, verse twenty-four, therefore I say unto you, what things soever you desire when you pray, believe that you receive them, you shall have them.
Тому кажу вам, двадцять четвертий вірш, тому кажу вам, все, про що будете просити в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам. І коли стоїте на молитві, прощайте.
And when you stand praying, forgive. They're gonna be put, think of this now.
Подумайте зараз про це.
This is the last, this is just days.
Це був останній тиждень, залишалось всього кілька днів.
Так. Навіть годин. Тобто незабаром.
Yes.
Так, у них буде нагода вибачити.
They're gonna have an opportunity to forgive.
To need to forgive.
Необхідність вибачити.
Так, правильно.
They're gonna have to forgive each other.
Їм потрібно буде вибачити одне одного, їм потрібно буде вибачити Іуду, їм потрібно буде вибачити римських воїнів,
They're gonna have to forgive Judas. They're gonna have to forgive Roman soldiers. Oh, yeah. A lot of priests
О, так.
а також багатьох священиків, які були причетними до цього, натовп, який був частиною цього.
that part of that mob that here was mob praising him, and some of that same mob was maybe some of that same mob.
Спочатку цей натовп вихваляв Ісуса, а потім деякі з того ж натовпу, можливо, деякі з того самого натовпу.
I don't guess, disparage everybody, but there's a mob there.
Я не хочу говорити погано про всіх, але там була юрба.
They're gonna have to forgive.
Вам доведеться прощати.
He's teaching them right now.
Ісус навчає їх тут про це.
The only way this thing is gonna work is if you're gonna start speaking like my dad does.
Все це працюватиме лише в тому випадку, якщо ви почнете говорити так, як говорить мій тато.
Oh, and that, And when you stand praying, forgive if you
Чудово сказано.
І коли стоїте на молитві, прощайте, якщо маєте щось проти когось.
have aught against any. He didn't say if it's Jews or Gentiles.
Він не сказав, якщо маєте щось проти юдеїв чи язичників, щоб і Отець ваш Небесний вибачив вам провини ваші.
That your Father also, which is in heaven, may forgive you your trespasses. But who you, but if you do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive you trespasses.
Якщо не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. І далі говориться, знову прийшли у Єрусалим.
And then it goes on, it says, they came again to Jerusalem, and he was walking in the temple.
І коли він ходив у храмі,
Так.
There comes up to him chief priests, scribes, and the elders.
підійшли до нього первосвященники і книжники, і старішини, і казали йому, якою владою ти це робиш?
And they asked, by what authority do you do this? There they go. They're examining people.
Ось воно, вони знову оглядають і перевіряють.
So he's already taught them about forgiveness before this starts happening,
Отже, Ісус навчав їх щодо прощення, ще до того, як все це почало відбуватися.
Так.
because that's what's gonna have to happen.
Бо це те, що мало з ними статися.
By what authority dost thou do these things?
Якою владою ти це робиш?
And who gave thee the authority to do these things?
І хто дав тобі владу робити це?
Jesus said unto them, I will ask you one question.
Ісус сказав йому відповідь, запитаю і я у вас про одне. Я відзначив це, бо таке ставалося зі мною.
I've learned this about him because it's happened to me.
Я задавав питання і у відповідь отримував запитання.
I've asked questions and gotten questions. Oh, yeah.
О, так.
<laughs> In my spirit,
У своєму дусі.
І
Таке ставалося.
Um, you know your head.
зазвичай ти просто знаєш, що потрапив в пастку.
<laughs> I heard one time in my spirit,
Чи не так?
Одного разу я почув у своєму дусі, ти довіряєш мені?
trust me. Yes, Lord, I trust you.
Так, Господь, я довіряю тобі.
Do you trust me? Second.
Грег, ти довіряєш мені?
By the third time, I'm like, obviously I don't.
Вдруге. І втретє я сказав, очевидно, що ні.
Так.
So help me.
Тому допоможи мені, допоможи мені з цим.
Help me with that. Because, Brother Copeland, I'm one that I, and I don't mean this in a negative way, it can go negative.
Тому що, брате Коупленд, я з тих, хто... І це не у негативному розумінні. Це може стати негативним, але я все перевіряю.
I question everything. I mean, you've got to give me three verses on it.
Тобто ви маєте підкріпити це трьома місцями
I got that from
Так, я теж.
Писання. Я навчився цьому у брата Хейгіна, знаходячись поруч з ним.
You got to give me a verse on that. I got to see that before I just run out and do it.
Ви маєте підкріпити це місцем Писання. Мені потрібно побачити це у Слові Божому, перш ніж я почну виконувати це.
And, and that's a good thing. But trust, and here's the answer I got.
І це добре, але довір'я – ось відповідь, яку я отримав.
Trust requires unanswered questions. I'm always asking.
Довір'я означає наявність питань без відповідей.
And, and there's some places that I have to just trust by faith.
Бо я постійно запитую нього, і є речі, в яких мені слід просто довіряти, вірою.
Mm-hmm. Trusting his character,
І я довіряю його характеру, його природі і його слову.
and his word.
Хвала Богу.
Amen.
Амінь. І тут Ісус каже, запитаю я у вас про одне, відповідайте мені, тоді я скажу вам, якою владою це роблю.
He comes up right here and he goes, I'll ask you one question. You answer me, I tell you by what authority I do these things. He says, the baptism of John, heaven or
Хрещення Іоанна з небес було чи від людей?
Now,
Вони у пастці.
Отже, вони в будь-якому випадку в пастці.
Так? Так.
yeah, 'cause if we say this,
Бо якщо ми скажемо так,
Так.
then they're mad.
то ця група розсердиться. І ось вам приклад.
And there's an example. If you're a minister of the gospel, you're not gonna please everybody in your congregation.
Якщо ви служитель Євангелії, ви не можете догодити всім у вашій церкві.
Так.
If you try to please everybody,
Якщо ви будете намагатися догодити всім, ви все зіпсуєте. Просто робіть те, що Отець каже вам робити.
just do what you're, do what you hear your Father say do.
I was praying.
Я молився.
Well, this is just last night.
Це було зовсім недавно.
And uh, the Lord, the Lord woke me up very early this morning.
Господь розбудив мене вранці дуже рано.
Hmm.
And, uh,
І я почув наступне.
what
У чому полягає
job?
робота пастора?
No, I'm not a pastor, <laughs> but I can read.
Я не пастор, але я вмію читати. Розумієте?
What? And you've, you've
А ти був пастором.
Так.
and you're functioning as, as a second pastor again.
І зараз ти працюєш другим пастором в церкві Ігл Маунтін.
What is the job?
Тож у чому полягає робота пастора?
Feed That's it.
Годувати мої вівці.
Ось і все.
That's it.
Ось і все.
Він не сказав: молись за моїх овець. Він не сказав: наглядай за їхніми сім'ями.
You know, look out after the family.
Бо насамперед
The first job, feed.
їх потрібно нагодувати.
Feed.
Тому годуй мої вівці.
Feed my sheep.
Годуй мої вівці.
Feed my sheep. Anything he says three times, you better listen.
Паси і годуй мої вівці. Якщо Ісус каже щось тричі, то вам краще прислухатись
Feed my sheep.
Він тричі сказав це Петру.
до нього.
Петро тричі зрікся його, тому це відновлення.
Так.
And he finally, uh, agape was too much, so he finally came down to natural love.
І агапе виявилось для Петра занадто великим. Зрештою, Ісус зійшов на рівень природної любові, і Він сказав: паси
And
Did the same thing
мої
Те
with David.
вівці.
саме було з Давидом. Те
same thing with David.
Так.
саме було з Давидом.
David is watching somebody else.
Давид доглядав за чужими вівцями. Те саме було з Мойсеєм.
Does the same thing with Moses. Moses on the backside palace to watching somebody else's.
Мойсей опинився посеред пустелі, перейшов від палацу до нагляду за чужими вівцями. Я прийшов до розуміння, що це його вівці.
And I came to the realization,
Вони його вівці.
Моя робота – годувати їх.
Now, of course, as a pastor, uh, you're, you not only feed his sheep,
Звісно, як пастор, ви не лише годуєте вівці, але й дбаєте про них. Я думав про це вчора ввечері.
but then you take care of those sheep.
Я думав про двадцять третій псалом.
And I was thinking last night, I was thinking about the twenty-third Psalm.
І про те, що перше, що сказав Давид,
The first thing that David said,
найперше, що він сказав,
Отак.
що робить пастух?
very first thing he said, what does the shepherd do?
Він пасе свої вівці. Він годує їх.
He feeds the lamb.
Він годує.
Так.
He takes them beside still waters and they have something to drink.
Він провадить їх до тихої води, де вони мають пиття.
But he takes them into green
І він веде їх на зелені пасовиська.
Пасовиська.
feeds them.
Він годує їх.
Так.
Well, of course, he protects them, but his first job is feed them.
Звісно, він захищає їх, але його перше завдання – нагодувати їх, нагодувати овець, нагодувати їх.
Так. Вірно. Отак.
<laughs> and and I, I, I just, and I, and I, I woke up very early,
Тож я вранці прокинувся і роздумував про все це та готувався, щоб приїхати сюди на запис.
and I was thinking about all of this, and we'll do this today.
І те, де ми сьогодні знаходимось,
And where we are today.
те, де ми є,
Mm. And I know I'm, I'm, I'm talking about I'm number one
я знаю. Я кажу про те, що я винен цьому служінню. Я був засновником церкви Ігл Маунтін, хоча я не пастор.
in this ministry. Now, I was the founder of the church. I'm not a pastor.
І я ніколи не був покликаний бути пастором.
Never was called to be a pastor. Didn't want to be.
Я навіть не хотів ним бути.
Would have been out of the will of God if I'd even.
Я би вийшов з волі Божої, якби навіть спробував ним бути.
<clears throat> But
Але пастор Джордж,
I mean, Pastor George,
він такий чудовий пастор.
Ну, це пастор, безумовно.
pastor,
Тож я зв'язався з ним.
involved with him.
І знаєте, я...
Man, you know,
Я не думаю про те, як нагодувати вівці.
I'm not thinking about feeding the sheep.
Я думаю про...
I'm thinking about,
Дозвольте мені вам дещо показати, бо ви згадали пастора Джорджа. Я хочу поговорити про нього. Тут нема прикладу пастора. У нас є приклади пророків. Ми знаємо, що Тимофій був одним з пасторів, але ми мало що знаємо про нього.
Так.
Єдине, Ісус каже: «Я пастир добрий».
Я пастор добрий.
А ось і пастор.
Так.
Тобто єдиний приклад пастора, який ми маємо, це Ісус.
Так.
Якими є певні характерні риси Ісуса? По-перше, Він приваблював до себе дітей. Дозвольте дітям приходити сюди.
Так.
Якщо якийсь час знаходишся з пастором Джорджем, то навколо нього всюди діти. І ось я бачу Ісуса. Я бачу на ньому помазання пастора, бо є певні риси Ісуса. Вони нагадують Ісуса. Вони так нагадують Ісуса. Це є пастор.
Так, це пастор.
Бо вони так нагадують Його.
Так.
Він не хоче, щоб хтось загинув, не хоче, щоб хтось з тих учнів загинув. А Ісус молиться про це в сімнадцятому розділі від Іоанна. Ви бачите його молитву.
Хвала Богу навіки.
Амінь.
thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Слава Богу. Ось хто він. У нас є добрий пастир, який водить нас на хороші зелені пасовиська, до тихої води, яка не потопить нас і не забере.
Так.
І це прообраз спокою.
Так.
Він є прикладом місця, куди ми можемо прийти, щоб відновитися на церковному зібранні, відпочити, а дар п'ятикратного служіння знову відправить на роботу служіння.
І наш час вичерпано.
І наш час вичерпано.
Боже мій, це було чудово, чи не так? Хвала Богу. Продовжуй, Джеремі, хвала Богу.
Так, дякую, дідусь. Сьогодні ми побачили, як одинадцятий розділ Євангелія від Марка розкрився ще більше. Вам слід розуміти часові межі. Це відбувалося за кілька днів до того, як Ісус пішов на хрест. І Він навчав своїх учнів, як мати віру Божу і як прощати. Він готував їх, Він споряджав їх перед тим, як все зміниться. І ми з вами, хто у Христі Ісусі, маємо ту саму впевненість у тому, як жити у перемозі. Бо ми були прищеплені до цих обітниць завіту.
I'm Joe Weiss,
Я Джо Вайс, директор місії Кеннета Коупленда в Канаді. Нам слід доносити до людей цінність партнерства. І справді моя історія, історія моєї сім'ї – це чудовий приклад цінності партнерства і важливості того, що партнер розповідає іншим, простягає руку допомоги, підтримує і дає їм Слово Боже, щоб вони могли пройти битву чи випробування, яким би воно не було.
telling someone reaching out to someone else, the word,
Чи то фінансові проблеми, зцілення, не має значення.
a battle or a test may be going financial healing.
Слово Боже працюватиме для всього цього. І є партнери, які будуть підтримувати своїх друзів, сім'ю і споряджати їх.
Один з партнерів місії Кеннета Коупленда був достатньо сміливим і почув голос Бога, і був достатньо сміливим,
Of K C M
щоб прийти до нас у важкий для нас час
and, and the voice of God, and bold enough to come to us in a time of, of need
і сказати: «Вам потрібне це, ви потребуєте цього»,
and be bold enough to say,
і дати нам серію проповідей Глорії і сказати нам слово з першого розділу книги Єремії.
and to hand over a series to give the word from Jeremiah.
Ось що для мене означає партнерство.
So to me, that's what partnership means. I
Я маю сина, якого не мав би, якби не партнер місії Кеннета Коупленда.
wouldn't have had if it would not be for partner K C M.
Today is offering day on the Believer's Voice of Victory broadcast, and I want to read to you again from the book of Galatians chapter six.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань. Я хочу знову прочитати вам шостого розділу послання до Галатів.
Verse six says, "Let him who is taught in the word, taught the word, share in all good things with him who teaches.
У шостому вірші говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
Do not be deceived, God is not mocked. For whatever a man sows, that he will also reap."
Що посіє людина, те й пожне». Партнери, дозвольте мені вам дещо сказати.
Now, partners, let me say something to you first of all. Thank you for being a part of what God is doing in and through this ministry all over the world.
Передусім дякую вам за те, що ви є частиною того, що Бог робить у цьому служінні і через нього у всьому світі.
And those of you who are watching or listening right now who are not yet partners with Kenneth and Gloria Copeland in this ministry, go before the Lord.
І якщо ви зараз дивитесь нас чи слухаєте, але ще не є партнерами Кеннета і Глорії Коупленд у цьому служінні, прийдіть до Господа, дізнайтесь, чи слід вам допомагати їм.
Find out if you've got an assignment with them in this ministry. If you have received good word, like you have today on this broadcast, don't let that stop with you.
Якщо ви отримали хороше слово, як сьогодні на цій передачі, нехай воно не зупиниться на вас. Прийдіть до Господа і скажіть: «Гаразд, Отець, як мені зробити так, щоб те саме хороше слово, яке приходить і змінює моє життя, потрапило в серце і життя інших людей в усьому світі?»
Go before the Lord and say, okay, Father, how do I make sure that this same good word that's getting into my life and changing my life gets into the heart and life of some other people around the world? And that's when you step into this assignment called partnership.
І тоді ви стаєте частиною того, що називається партнерством.
And you, when you stand in that, you need to realize you are sowing into a ministry that specializes in faith, teaching people how to live by faith, and walk by faith, and fight by faith.
І стаючи партнером, вам потрібно усвідомлювати, що ви сієте у служіння, яке спеціалізується на вірі. Навчає людей, як жити вірою, ходити вірою і воювати вірою. Цьому навчають не всюди.
And that's not everywhere.
Це дуже конкретне послання, це конкретне доручення.
This is a very specific message. It's a specific assignment.
І коли ви є партнером, ви фактично стоїте поруч з Кеннетом і Глорією Коупленд, коли вони проповідують це безкомпромісне слово віри в усьому світі.
And when you partner with it, you are, in essence, standing alongside Kenneth and Gloria Copeland as they preach this uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom and all the way around the middle.
Тому ми хочемо, щоб ви знали, що коли ви даєте, ми приймаємо ваше насіння і ми приходимо з ним до Господа.
So we want you to know when you give, we receive it, and we go before the Lord with it, and we bless it, and we bless you in the name of Jesus.
І ми благословляємо Його, і ми благословляємо вас в ім'я Ісуса.
And we pray that your seed into this ministry opens up a door of access for God to go to work in your life, in your family, in your business, in your finances, and in your ministry.
І ми молимось про те, щоб ваше насіння, посіяне в це служіння, дало Богу можливість працювати у вашому житті, у вашій сім'ї, у вашому бізнесі, у ваших фінансах і у вашому служінні, бо кожне посіяне вами насіння приносить урожай за своїм родом.
Every seed you sow reproduces after its own kind. Father, we thank you for the giving of the people today.
Отець, ми дякуємо Тобі сьогодні за пожертвування людей.
We receive it and we call it blessed Jesus.
Ми приймаємо їх і називаємо їх благословенними в ім'я Ісуса.
If you would like more information about how to be a partner with Kenneth and Gloria Copeland in this ministry, visit us online at K C M dot org.
Якщо ви хочете більше дізнатись про те, як стати партнером Кеннета і Глорії Коупленд у цьому служінні, заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг крапка ю а.
And while you're there,
Там ви можете ще раз переглянути ці передачі, вони досяжні безкоштовно.
Go back and watch these broadcasts again. They're available to you free. You can see them there on the website or on K C M And go to church that preaches and get in a place that preaches the Word so you can get fed and you become a minister of the Word in your own life.
Ви можете дивитись їх на нашому сайті або на нашому каналі в Ютубі. Станьте частиною хорошої церкви, йдіть туди, де проповідується Слово Боже, де вас нагодують. І тоді ви станете служителями Слова у своєму власному житті.
You can join us again on Monday's broadcast.
Приєднуйтесь до нас в понеділок.
Powerful things you don't want to miss.
Лунатимуть сильні речі, які ви не захочете пропустити. Велике спасибі за те, що були сьогодні з нами.
Thanks so much for watching today. We'll see you again next time.
До зустрічі і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.